Микола Іванович Мухачов – один із найзаслуженіших працівників заводу «Словважмаш». Свою трудову біографію він розпочав 40 років тому і не пожалкував жодного разу. Вважає, що для професіонала головне – бажання працювати.
Терпение, ну и самое главное желание научиться работать по-настоящему.
Кращий токар-карусельник «Словважмашу», окрім своєї роботи, полюбляє риболовлю. Та напередодні Дня машинобудівника Микола Мухачов з друзями прийшов на урочистості, що їх підготував для машинобудівників творчий колектив Палацу культури імені Леніна.
Примите искреннюю благодарность за добросовестный труд, терпение и настойчивость. Всем желаю крепкого здоровья, оптимизма, благополучия и новых трудовых успехов. С Днем машиностроителя, дорогие друзья!
Та не лише привітаннями молодий директор порадував свій колектив. Цього року підприємство вийшло з кризи, відновило систему преміювання, збільшило зарплатню. Це дійсно добрі новини, бо останнє десятиліття було для заводу важким. Був час, коли підприємство не мало замовлень навіть на місяць вперед. З заводу пішли висококваліфіковані кадри, були величезні борги до пенсійного фонду та з податків. Зараз інше. Є портфель замовлень, вимальовуються добрі перспективи.
На сегодняшний день мы можем уверенно смотреть в будущее. У нас на сегодняшний день набран портфель заказов, который гарантирует стабильную загрузку предприятия на 6-8 месяцев вперед.
Наступного року завод «Славважмаш» відзначатиме 80-річний ювілей. І, можливо, що на урочистостях з цього приводу ми зустрінемо інших людей. Та щирі слова побажань колегам та рідному заводу завжди будуть актуальні.
Поздравляю работников завода, руководителей, товарищей своих по профессии, с праздником машиностроителя. Желаю счастья, здоровья, успехов в труде.